Доброї години та міцного здоров'я. Ми готуємось до передачі звіра в іншу область. Господар звіра замовив, мабуть, місяця півтора-два тому. Клітки передав новою поштою. Інколи я їх сам роблю, але якщо вони є, то взагалі добре. Буде їхати проїздом машина, господар знайшов, ким передати, заїде і забере. Тут брати три-чотири місяці, тут сестри. Всі з однієї сім'ї. Ну і чужий самчик. Самчик цікавий, бурий, екзотичний. Як він виблискує. А, він буде по полтавським ходить там. Кременчуг, Кременчуг їдуть. По Полтавській області. Так, є. Є. Звір, як належить, прийняв ванни вчора. Хвостики чистенькі, лапки чистенькі. Щоб не ну, було поменше, скажімо так, запаху постороннього. Бо їх як гуртом, а ще й закриті, як, наприклад, авто чи в приміщенні, самі знаєте, вже будуть трошки з ароматами. А так буде менше трохи. Що варто було б знати господару, він вчора вже в мене все запитав. Годування, щоб воно було майже таким самим або взагалі ідентичним. Як ні, то треба буде поступово переходити, на це звірові треба буде додатковий час. Якщо буде інша зміна в годуванні. Звір переходить на інше годування, але для цього треба буде, можливо, деякий певний час, і за цей проміжок часу звір може трошечки схуднути. Якщо ж годування буде таким же самим, то ймовірність того, що звір почне худнути, невисока. Ті щось риються, риються. Я ще їсти не давав. Щас перериєте все. Я туди і мішечок з зовнішньої сторони, знизу поставив. І плівка така, щоб менше в авто там щось заливалося. Але бачу, що самочки вже хочуть там зробити дирочку. Ну нічого. Вже як є. Дуже швидко пробіжусь по літнім вольєрам. Зараз десь близько нуля. Всі так мордочками посідали всередину. Ну, звір не дурний, йому так тепліше. Він знає, як йому краще. Це вагітні самиці.
Вже кругліють. От саме от від цього самця бурого. От його іще три. Ці постарше. Тут ще в них ідуть запеклі війни, боротьба. Самець ще не в охоті, а йому, як завжди, хочеться. Самець потужний, великий, гарний самець. Мащина. Тут також ще геть не прокинулись. Всі сидять, ще смокчуть матерів. Це сім'я. Також вчора деяким давав воду, покупались, звір чистенький, вже виблискує. Ці спокійно спали, поки не почули запах каші. Да? Вже зашевелились, треба все ламати, крутить, перерить, перегризти, але сітки. Сітка, до речі, непогана. Десь близько двох міліметрів, не менше. Ну, цього достатньо для такого звіра. Цього достатньо. Навіть оцей шість з половиною кілограм, самець сім місяців, нічого не зробить такій сітці. Взагалі, доволі товста. Ну, навіть, можливо, за два навіть міліметра. Гарна сітка, це хороша, якісна. Зазвичай, ну, на такого звіра я використовую десь один і вісім, не менше, і то, ну, нормально. А на меншого такого там кіла три, то достатньо навіть один і чотири, один і шість. Достатньо. Це так чисто для перевезення тимчасового, не утримання постійного, наголошую. Так, на цьому все. Всім вдячний за увагу. Та будьте здорові. Слава Україні!
Нутріям сніданочок на дорожку, щоб не були голодні.